Дорогі мої друзі, вітання з Німеччини! Я вас запрошую на наш сімейний канал. І сьогодні я хочу поговорити з вами про відмінності німецьких будинків від наших з вами українських домів. В чому же є відмінність? Але перш ніж розпочати свої думки, які я помітила відмінності за час перебування в Німеччині, я би хотіла вам зразу сказати, що це мої власні спостереження, вони можуть не співпадати з вашими, або вони можуть відрізнятися від тої землі, в якої ви проживаєте. Я проживаю в землі Мекленбург-Передня Померанія. Ця земля відносилася, була територіально до Ге Де Ер. Тому, я думаю, розумієте, що це таке. Тому є деякі схожості з нашими будинками, з нашим менталітетом, але все рівно все тут по-іншому. Тому я буду ділитись. І давайте, якщо вам цікаво, не будемо затягувати. Я думаю, це буде не дуже довге відео, але доволі цікаве. І перший пункт – це прізвища на вході в будинок, і вони є на дзвінку та на поштовій скринці. Тобто, незважаючи на те, що у німці доволі скриті люди, вони ніде не розголошують свою інформацію. Навіть коли ви приходите десь кудись в якусь структуру і потрібно давати ваші особисті дані, то ви підписуєте документ, в якому ви погоджуєтесь на використання саме цих особистих даних, яких ви, які ви надали. Це дуже важливо знати цей нюанс. Тому, коли ти підходиш до під'їзду і на вході у вас де дзвоники, тут з цієї сторони, там з будь-якої сторони ви можете побачити прізвища тих людей, які живуть в будинку. До речі, якщо, наприклад, в вашій квартирі живе, ну, наприклад, чоловік і дружина мають різні фамілії, то обов'язково на дзвонику і на поштовій скринці пишуться обидві фамілії. Якщо, наприклад, там ще якась фамілія, всі фамілії мають бути прописані на поштових скриньках. Це дуже на поштовій скриньці, на дзвонику. Тому що якщо вам прийде лист, це, а це дуже важливо знати, в Німеччині він має прийти особисто по цій фамілії. І якщо, наприклад, прийде поштар і він не побачить листа, то ви здивуєтеся цьому пункту. Ну, тобто він не зможе потрапити, ну, по адресу. І саме звідси виходить другий пункт, який мене доволі, чесно скажу, здивував.
В будинку, в під'їзді немає номеру квартири. В Німеччині немає номерів квартир. Є, тобто, якщо ви, наприклад, підписуєте договір, де ви будете проживати, то в документі прописано, що ваша квартира знаходиться за такою адресою, тобто вулиця, номер будинку, а також поверх, на якому знаходиться квартира, і там двері направо, наліво або прямо. Саме цей, цей момент вказаний обов'язково в договорі. Це доволі такий, знаєте, цікавий факт, тому що коли ти звикаєш, що в тебе <laughs> всюди там номер квартири прописаний, то тут, бачите, по номеру квартири вам лист не доставлять, обов'язково має бути фамілія. Третій пункт – це цікава нумерація будинків. Тобто, ось, наприклад, ми живемо, стоїть окремо стояча будівля, будинок, у нас би це був цілий будинок за такою-то адресою, перший, другий, третій під'їзд. Тут ні. Тут стоїть будинок за будинок, і має він, наприклад, там п'ять під'їздів. Тобто це буде вулиця така-то, номер дому один, перший під'їзд, наприклад, не під'їзд, а це буде номер дому, будинку. Наступний під'їзд це буде другий, третій наступний і четвертий. Тобто ось таким чином іде нумерація. Тобто для людей, які звикли, наприклад, ви там дивитесь, наприклад, по карті, ага, тут четвертий номер дому, наприклад, а вам десятий потрібен. Ой, то мені ще там трішки пройтись так добренько треба. Ні, неправильно. Вам не добряче пройтись, бо у вас може бути навіть десятий номер у вашому під'ї-, будинку цього, бо десятий номер навіть може бути в цьому ж будинку, просто десятий номер під'їзду. Ось так. Ось такий моментик для мене був доволі цікавий. Наступний момент, і все ми ще ми навіть не зайшли в сам будинок. Ми тільки <laughs> навколо нього, це вже четвертий момент, і четвертий момент, ви просто так не потрапите в будівлю. Як правило, вона зачинена. Будь-який будинок, під'їзд, він зачинений. І для того, щоб потрапити в під'їзд, потрібно мати або власний ключ, якщо ви живете в цьому будинку, або ви дзвоните в ті ж самі дзвоники, які я вам казала на вхо-, на вході в будинок, ви дзвоните в них, і вже власник квартири відчиняє вам двері, щоб пройти вам. В деяких квартирах є для цих цілей телефон, такий апарат. Можливо, в містах, де як телефон, і ви відповідаєте, вам кажуть, хто там внизу, що і до чого, щоб ви дізнались. Можливо, в більших містах там вже є і відеокамери, я, звичайно, цього не знаю, бо я живу в невеличкому місті. І те, що бачу я, я бачу такий, такий ось нюанс. Тобто, по суті, як той ж самий наш домофон, ви телефонуєте, вам відкривають, натискають кнопочку, двері відчиняються, ви заходите в під'їзд.
або ключ. Все, більше ніяк по-іншому не попадуть. Нюанс: ви ніде не знайдете відмінностей в балконах. Якщо це один будинок, то всі балкони будуть однаковісінькі. Один в один. Всі вони будуть однакові. Як правило, балкони відкритого типу, тобто закрити вікна на балконі ви не можете, як у нас в Україні, там зробити якусь будівлю для себе ви також не можете. Це така відкритого типу балкон, де все потрапляє вода, дощ і сніг і все що завгодно. Ну, ось такі балкони тут, хоча в містах більшого вже закривають склом, спеціальне, яке вставляється в пази, це склом, тобто це також оговорюється, тобто людина сама за своїм бажанням засклити балкон не може. Четвертий пункт, який мене шокував, коли я тільки приїхала в Німеччину, тільки почала жити в Німеччині, тобто ми спочатку жили в лагері, виїжджали в більш, ну, виходили в місто, гуляли містом, і це було мене трошки шокувало. Потім ми переїхали ще в одне місто, і я була шокована, що у багатьох жителів на вікнах немає штор. Взагалі немає штор. В цій місцевості, де я зараз мешкаю, тут більшість людей мають штори, а ось в попередньому містечку у багатьох не було штор. Особливо, якщо це верхні етажі, там штор не було. І, наприклад, якщо в, в цьому містечку, де я мешкаю, відсутність штори можна компенсувати ролетами, які спеціальні, ну, наприклад, в нашому будинку є ролети. І ввечері я можу не закривати, не, там, не затягувати штори, а просто опустити ролету, і все, мені нічого не буде там видно, мене не буде видно, я не буду бачити вулицю, там нічого не буде. Одразу хочу сказати, що такі ролети тут і в цьому місці не, не всюди є. То, наприклад, і ці ролети централізовано також поставлені по всьому будинку. Вони однаковісінького кольору, розміру, все-все один в один. Ролети, от, наприклад, в моєму будинку одного кольору, в будинку тут напроти в мене є будинок, там іншого кольору і якості, все-все-все. Ці нюанси також вони тут важливі, щоб будівля була однакова, мала фасад. П'ятий пункт мене також шокував, бо я таке бачила тільки в таких соціальних закладах, скоріш за все. Вікна в ванних кімнатах. У ванних кімнатах є вікно. Нащо воно там? <laughs> Мені було спочатку дико. В цій квартирі, де зараз ми живемо, у нас також в ванній кімнаті є вікно. І ти такий, навіщо воно там вікно? Для яких цілей? Ну, Знаєте, трішки, трішки цей момент шокує. Ну, і якщо я, наприклад, мешкаю на п'ятому поверсі, то мені якби все рівно, мене ніхто не може бачити, да? То людина, яка мешкає на першому поверсі, знаєте, вам там будуть іти кричать «Хальо», да, коли ви робите свої справи там. До речі, унітаз розташований безпосередньо перед вікном. Бо в тих квартирах, де я була саме з, з вікнами туалети, ну, в ванні кімнати, то прям, прям перед вікном. І мені було дивно трошки. Ну, звичайно, люди, ми, ми закриваємо там все це, щоб не, не було видно нічого, але не зрозуміло. Хоча, хоча чому не зрозуміло? Зрозуміло, у ваннах тут дуже велика плісінь, плісінь дуже, сирість величезна. І якщо це все закрито, ну, наприклад, в, в тій квартирі, де ми перед цим жили, з цим було дуже складно постійно боротися. Тут також, якщо, наприклад, не провітрювати ванну кімнату, то буде запах сирості чути. Скоріш за все, є і вікна по тій причині. І останній пункт, який мене також <laughs> поверг в шок, коли я це побачила, міні-кухні, в яких нема ні вікон, ні дверей, можна сказати. Ну, двері то є, але вони там просто будуть зайвими. Міні-міні-кухня. Така міні-кухня у мене була на моїй попередній квартирі. Я в ній намагалася знімати якісь там відео розмовні, кулінарні, але це було просто треш, це було, ну, жах, чесно вам скажу. Бо е, вона, по-перше, вона дуже маленька, вона, ну, у мене виходить, що ти стаєш отак, по цю сторону, у тебе буквально так ти можеш опертися, спертися на стіл, по цю сторону ти можеш спертися на мийку. Мийка, там, плита, що в тебе буде стояти. Тобто, ну, навіть не на витягнутих руках, руках, а ось так. Тому, ну, дуже вона маленька, вона темна, можна сказати. Мені здається, скільки б ти туди не проводив світла, вона буде постійно темною. Тому для мене, звичайно, шок. От такі кухні, тобто туалети з... <laughs> в деяких квартирах ідуть туалети з вікнами, а в деяких квартирах навіть вікон на кухні немає. Ось така, ось такі нюанси, ось такі відмінності, які мене трішки шокували, звичайно. Для мене це було просто незвично. Будь ласка, хто живе в Німеччині або вже проживав в Німеччині, можливо, ви з чимось стикалися таким цікавим, незвичним. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Бо це дійсно такий нюанс, який, з яким ти стика, з яким ти стикаєшся, бо це дійсно такі моменти, які дуже цікаво мені. Я полюбляю різні речі, Подивитися, тобто як живуть інші люди, культуру їхню. Мені це подобається. Маю надію, і вам сподобалось таке відео. Дайте мені про це знати, поставте пальчики вверх, канал, підтримайте канал україномовний для його розвитку, для того, щоб про нас, українці, знали набагато більше. І всім дякую, до наступної зустрічі!